Недовго залишилось нам тут жити. За мить Господь підійме церкву ввись. Ви можете безпечно говорити. Про цей момент казали вже колись. Вже років 50, а то й більше, про прихід його кажуть, та дарма. Христос прийде, прийде, але пізніше. Чекати зараз сенсу геть нема. Він вже гряде, і він спостерігає за розумом, серцями, за життям. Він бачить тих, що чистим зберігають духовний одяг від гріховних плям. Він бачить тих, хто нехтують зібранням, що Біблію у руки не беруть. Він знає тих, в яких земні бажання, які плода йому не принесуть. А час іде, і гірко нам буває, коли життя для Бога віддаєм. Та під Христом тремтим і знемагаєм, здається, мить і зрештою впадем. А хтось іде, Христа свого відклавши, і має все – розваги, гроші й час, прожив життя Ісуса не впізнавши, проте для Бога він уже погас. Буває, в нас з'являється бажання шляхів шукати радісних, легких, та полюбивши ми в свої страждання, як бачили, що буде нам за них. Не час же, друже, думать про багатство, і з ним не зможеш в вічність увійти. Згадай лише, чого нам варте царство, і що для Бога робиш саме ти. Лише сліпі нічого не вбачають, лиш тверді серцем Господа не ждуть. Усе готово, і ми не помічаємо, як швидко переміни вже грядуть. Закон завжди не буде справедливим, і стане вибір – Бог або життя. А наше зараз дуже нам важливе, що з нього вийде наше майбуття. Побачите, побачите різницю між тим, хто Богу з вірністю служив, і тим, хто будував собі в'язницю, бо лиш земним насправді дорожив. Життя – це мить, що майже пролетіла, вже скоро вічність, скоро буде суд. А ми такі, які будь хотіли, як ні, є час, щоб змити з себе бруд. Амінь.
Амінь.